Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Я сьогодні зібралася показувати вам покупочки, але думаю, все в одне відео це буде занадто довго, тому я покажу вам посилочку, яку я отримала вчора. Це буде мій виграш в розіграші на каналі у Ірочки. Канал називається irapsiolbeautylife. Я вам залишу посилання в назві відео. От, я думаю, багато хто з Іринкою вже знайомий. Іра проводила розіграш на каналі. Дуже прості умови, треба було підписатися і залишити коментар. Мене зацікавили подаруночки, тому я взяла участь і мені дуже пощастило. Тільки подумала, що давно нічого не вигравала. Давайте покажу, що я виграла. Перше, це буде лосьйон для тіла. Тут просто феноменальний якийсь об'єм, 720 мл. От, але я зараз користуюся на щоденній основі. Так, open. Хочу вам показати одразу консистенцію і зволожити ручки. Аромат дуже приємний. Я з цим ароматом знайома, бо Ірочка мені дарувала раніше гель для душу. Гель, там, гель, крем-гель, він якось так називався. Дуже приємний. Близиться скоро прохолодні часи, і я буду користуватися. До речі, я вже не купую креми для рук, бо в мене якось <laughs> багато стало засобів для тіла і користуюся ось такими засобами для рук. До речі, дуже класний, не липкий. Взагалі мене порадував, дівчата. Це поки в мене в ванні буде стояти той, що в мене закінчується для тіла, там вже трішки-трішки, а це я біля ліжка поставлю, бо десь там перед сном ноги змастити і руки. Дуже класний запах. Дякую, Ірочка. І гель взагалі, якщо вони ще в Avon продаються, дівчата, до свят таку парочку купити. Ну, можна, звісно, я думаю, вони і в менших об'ємах є, там вже самі дивіться, себе порадувати або комусь на подаруночок, бо дуже такі, знаєте, зимові, але я думаю, влітку він не нав'язливий, не надто такий сильний. От як тут написано яблуко і вишня. От мені якимось яблучним пирогом, таким приємним, і якась гвоздика навіть пробивається, ну, якась така пряність, яка додається до випічки. Дуже класний був стопер і симпатична упаковка також. З гелів для душу також від Avon Senses Lemon Burst, лимон та базилік. Лимон та базилік. Гель для душу 250 мл, збагачений природніми екстрактами. Ну, гелі від Avon Senses мені подобаються.
Зараз в мене руки пахнуть уже цим. У нас такий приємний аромат є, я вчора його вже затестила. Так, далі з таких великих баночок ось така умивалочка для обличчя від Лівеста. Бачила у Ірочки, що це каталожний бренд, виготовлено це в Україні. В мене такий самий зараз у використанні. Ірочка мені до дня народження дарувала гель для вмивання з муцином равлика. Тут такі діючі компоненти, як муцин равлика, гіалурон, гідролат троянди, екстракт кореня ірису і екстракт огірка. До речі, дівчата, склад я коли ставила в ванну, так подивилася, досить класний. Дивіться, вода на першому місці, потім іде гідролат троянди і немає СЛС, содіум лаурилсульфату. Тут м'які пави, олефін сульфонат натрію, кокамідопропіл бетаїн – це м'які пави, які не будуть сушити шкіру. Великий об'єм, він прозорий. Не принесла той, що в мене, це я не хочу відкривати. Він не надто густий, тобто такий ріденький, тому витрата трішки більше, ніж густих засобів, але дійсно шкіру не сушить. І що мене порадувало, немає запаху троянди, бо я, ну, чомусь я не люблю, я не переношу, коли там дамаська троянда в догляді, і в парфумах я не люблю троянду. А це пахне мені якимось навіть лимончиком чи лимонадом, якимось ось чимось таким. Досить приємно. Також з догляду тут є масочки тканеві від BioAqua. У мене якісь із них були, дівчата, тут Blueberry, здається, це лохина була, ну, точно вам вже зараз не скажу. Алоє і мед. Всі зволожуючі йдуть. Дуже приємно, тому що це потрібно. І я часом собі <laughs> забуваю купувати, а завдяки таким подаруночкам і користуюся. Ну і дуже цікаве, тут уже у нас залишилась декоративка і парфум. Ось такий від Avon Far Away Rebel чи Rebel. Мені Ірочка дарувала пробник, і я вже була дещо знайома з ним. Приємний аромат. Я не принесла той пробник, бо там пірамідка була розписана, дівчат. Ну, скажу так, що це невеликий об'єм, 30 мл, тому так, як я люблю. Бо я, знаєте, <laughs> парфумами не часто користуюся, буває, часто забуваю. Пахне приємно. От щось мені нагадує, що в мене вже було такі, наче як ірис, я відчуваю, і якісь солодкі такі ноти цукерок. Ну, приємний.
І, знаєте, не пахне Avon, як от колись їх оті старі аромати, в мене з ними така асоціація. То ось ці новинки, які мені Ірочка часом пробники дарує, то вони вже зовсім інші, чим були колись. Також від Oriflame пензлик подвійний. Бачу, зараз це видно дуже модно, подвійні пензлики випускати. Мені особисто, знаєте, що не подобається? Якщо ставити в стаканчик, то одна сторона ламається. Якщо ж десь зберігати так, лежачи, то непогано. До речі, мої перші пензлики були від Oriflame. Коли я почала цікавитись макіяжем, якраз в мене мама була зареєстрована і мене зареєструвала. Ми там робили стартові програми. Дуже такий гарний, такий маленький для точкового нанесення. Пензликів, дівчат, багато не буває. <laughs> В мене багато, але я продовжую купувати, бо деякі виходять з ладу, дещо нове з'являється, хочеться пробувати. Обов'язково буду користуватися. Також, дівчата, те, що я от прям хотіла давно спробувати, давно в мене вже не було синьої туші. Це туші від Glambee. Кольорові, вони нещодавно, я так розумію, були новинками. І зараз в Єві, там вони святкують день народження, дуже вигідні акції і на Glambee, і на Ламель, на LCF, Патрісію Ледо. Ось так я відкрила. Це морська хвиля відтінок, тобто це не синя, це така, мабуть, буде, яка класна щіточка, силіконова. Ага, це така, бачите, колір морської хвилі красивий. Буду користуватися одразу, тому і відкриваю. У мене немає, і коричнева туш у мене нещодавно закінчилася, а це бургунді. Я хотіла, знаєте, що спробувати? Від Catrice така є мініатюрка на Notino. Так, а ця в мене не сильно вдало відкрилася. Не знаю, чи тут є номери, чи тут просто по кольору, по назві кольору. Хто користується такою тушшю, напишіть мені. У мене, до речі, від Glambee туші ніколи не було. Бургунді. Хіт маскара. Ну, щіточка дуже класна. Угу. Ось така, дивіться, що це за колір. І це саме бургунді, не бургунді браун, знаєте, як у кого, у Maybelline, у L'Oreal, а саме бургунді.
Класний. Все, буду тестувати. Далі, це вже я вчора засвочила, не витримала. Це рідкі тіні від Oriflame. Значить, я на очах не пробувала, дівчата, але своч водою змивається. Це нагадало мені рідкі тіні, які в мене були від каталожних брендів і від, здається, щось білоруського. Тобто вони стійкі, але не водостійкі. Такий, знаєте, срібний відтінок з фіолетовим відливом, і тут, як він висохне, такі фіолетові блискітки. Отак, як сводч був висохший, вже я терла, він гарно тримається, не розтирається, не розмазується. Longwear Liquid Eyeshadow Metallic, і це колір Lilac. Ось номер. І дійсно він такий, бачите, срібно-ліловий. Дуже-дуже гарний. Далі блиск для губ від Lorena Sunny, відтінок 11. Також я не знайома з цим брендом. Якщо комусь цікава інформація, то вона лишилась у мене на цьому папірці після відкриття 12 місяців. Начебто дуже дрібно. Ну, я все рівно знаю, що за 12 місяців я можу не встигнути використати. Такий носик малесенький. Як блищить. Цікаво. У мене такого блискучого, напевно, зі студентських часів нічого не було. Але зараз це дуже-дуже популярно. І це такий тюбик маленький-маленький, а тут 10 мл. Зазвичай, ну, просто що він трішки ширший. Зазвичай роблять довшими, але, напевно, не доливають. Дуже приємне відчуття на руках після лосьйона. Класно. Так, і далі, щоб я нічого не забула, Revolution Soap Styler Plus. Це мило для брів від Revolution, але воно не звичайне, воно ще й з кольором. Зараз вам покажу. Дуже сяюча буде упаковка. Я колись дуже <laughs> хотіла собі мило для брів, от, але в мене ніколи не було. Ось так воно виглядає і є щіточка. Ну, як так, воно не свочиться. Треба набирати. Ну, як наче, знаєте, якимось шаром захисним.
Ось, ну, це треба на брови пробувати. І щіточка така дещо зігнута. Я думаю, сюди, може, і треба щось, якусь іншу щіточку. Так, він набирається, бачите, такий як віск, так і набирається. Ну, буду пробувати, бо для мене це щось новеньке. Так, ось, покладемо сюди. І воно з кольором у відтінку Brown. І палеточка залишила на останок від Catrice Color Blast Eyeshadow Palette з водним лайнером. І це відтінок 10 Tangerine Meets Lilac. Мандарин зустрічає лілове щось, да? А, тут є навіть, дивіться, цей пензлик для аквалайнера. Також у мене цих аквалайнерів ніколи не було. Ну, дуже добре вони заклеїли, захистили свої тіні. Ірочка дуже вдало підібрала відтінки до осіннього розіграшу. Цей аквалайнер, <laughs> саме перше, що я хотіла засвочити, він навіть пальчиком трішки набирається, але треба пензлик у мене улетів, зараз підніму, змочити водичкою і користуватися. Дивіться, тут є такий світлий сяючий. У мене Catrice зараз тіней немає. Деякі залишились вдома в мене тіні. Класний. Це відтінок, який я люблю. Два ось таких світленьких матових. Дуже шовковисті, дуже гарні. Для складинки, такі, знаєте, світленькі. Коричневий брауні. До речі, є назва відтіночків, це приємно. Так, лайнер уже буду пробувати за кадром. Ух ти, який цей Wildberry. Дика ягідка. Дуже гарний. Такий дуохромний Galactic. Такий, бачите, можна його нашарувати. І досить буде носибельний. Тобто, хоча і фіолетовий, але, ну, такий буде не занадто <laughs> вирве око. Sunset Gold. От у мене такого руденького мало, але є дещо. І це такий, бачите, більш як сатин. І Heat Wave.
Давайте десь тут. Ось такий для затемнення. Ну, дуже гарні. Мені подобається і, звісно, хочеться познайомитися із водним лайнером. Ось такі, дівчатка, я виграла призи. Я сподіваюся, ви за мене порадієте. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Ірочкин канал. От, і беріть обов'язково участь в розіграшах. Я сподіваюся, що вам також пощастить. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!